Організаторів вибуху біля будівлі ТЦК у Павлограді затримали. Це троє чоловіків, всі вони працювали на російські спецслужби. Нагадаємо, теракт був скоєний 2 лютого. Один військовий зазнав поранень. Слідство встановило, що місцевий житель за інструкцією зробив вибуховий пристрій, начинив його гайками і цвяхами та сховав в обумовленому місці. Звідти бомбу забрали двоє виконавців, які спеціально приїхали з Одещини для здійснення теракту.
Поїхав, приїхав вже з сумкою. Тобто бомба була. Телефон був примотаний і огнетушитель.
Сумку з вибухівкою зловмисники поставили біля забору ТЦК. Вони також встановили приховану камеру, щоб засняти наслідки вибуху. Бомбу дистанційно активували через дзвінок на мобільний. Після теракту виконавці намагалися сховатися, але поліція знайшла їх протягом доби. Всім трьом загрожує до 12 років в'язниці. Групу ділків, які незаконно вирубали ліс і потім продавали деревину, затримали на Волині.
Організатором виявився майстер лісу одного із лісництв, який отримував лісопродукцію, не передбачену лісорубними квитками, та розтрачував її на користь місцевого жителя.
До розкрадання зловмисник залучив трьох спільників. Вони вирубали дерева без дозвільних документів, перевозили їх та переробляли на місцевій пилорамі. Готову продукцію продавали. Всім затриманим оголошена підозра. Організатору злочинної схеми загрожує до 8 років позбавлення волі. Столичні правоохоронці направили на лаву підсудних трьох паліїв, які виконували замовлення ворога. Лідером групи був уродженець Харківщини, який приїхав до Києва в пошуках роботи.
В телеграм-группе связался с человеком, он мне предложил хорошую оплату, я согласился. Нужно было сжечь электрический шкаф на железной дороге. Он предложил сжечь машину с символикой ЗСУ. Я тоже это сделал.
До підпалів зловмисник залучив двох чоловіків з Черкащини. Разом вони встигли знищити релейну шафу та військову автівку. Під час підпалу другої шафи на залізниці організатора шайки затримали, а невдовзі розшукали і його спільників. Справу передано до суду. Обвинуваченим загрожує довічне ув'язнення.